Глава 7. Брітт-Марі не склеплює очей цілісіньку ніч. Вона до цього звична. Як це буває, коли проживаєш усе своє життя для когось іншого? Певна річ, вона сидить у темряві. Інакше, що мають думати люди, проходячи повз і помічаючи увімкнене світло, наче там орудують якісь злодії. Але Брітт-Марі не спить, бо в неї перед очима стоїть отой товстий шар пилу на підлозі, що лежав тут, поки вона не почала прибирати. І якщо вже їй судилося померти уві сні, то, звісно, тут вона не лежатиме аж до появи запаху, вся засипана пилюкою. Про ночівлю на одному з диванів у кутку центру відпочинку не могло бути й мови, бо вони були такі брудні, що Брітт-Марі довелося надівати подвійні латексні рукавички, коли вона обробляла їх содою. Може, вона могла б перебути ніч у машині? Може, але ж вона не тварина. Дівчина з бюро працевлаштування наполегливо пропонувала їй готель у місті за 20 кілометрів звідси. Та Брітт-Марі навіть думати не хотіла про ночівлю в якомусь місті, де хтось чужий буде стелити їй постіль. Вона знала, що деякі люди тільки й мріють, як би кудись поїхати і відчути щось нове. Але Брітт-Марі мріє про одне – бути вдома, де все таке, як завжди. Вона хоче сама стелити собі постіль. Щоразу, коли вони з Кентом зупинялися десь у готелі, Брітт-Марі чіпляла на двері табличку «Не турбувати». А потім сама перестеляла постіль і прибирала в номері. І не тому, що вона погано думала про людей, зовсім ні, а тому, що вона знала, що обслуга може складатися з таких людей, які засуджують інших, а Брітт-Марі аж ніяк не хотіла, щоб прибиральниці десь у себе на посиденьках потім судили-гудили їх за жахливий стан у номері 423. Одного разу Кент переплутав час початку реєстрації на рейс, коли вони поверталися додому. Пробувши деякий час у готелі, хоча Кент і досі стверджував, що оті негідники не могли навіть правильно вказати час на своїх паскудних квитках. Їм довелося вибігати з готелю серед ночі, не встигнувши навіть прийняти душ. Отож, вискакуючи з номеру, Брітт-Марі забігла у ванну і на кілька секунд увімкнула душ, аби на підлозі були сліди води, щоб коли прийдуть прибиральниці, вони не подумали, що гості з номера 423 так і вирушили в дорогу у власній грязюці.
Кент пирхнув на неї і сказав, що вона завжди з біса ревно переймається тим, що люди про неї думають. А в Брітт-Марі все кричало всередині дорогою до аеропорту. Вона ж бо переживала за те, що люди подумають про Кента. Вона вже й не пам'ятає, коли його перестало турбувати, що люди думають про неї. Вона пам'ятає, що колись це його турбувало. Це було тоді, коли він усе ще дивився на неї так, ніби вона там є. Можна й не помітити, що любов у певному розквіті. Одного дня ти прокидаєшся, а вона буяє цвітом. Але так само вона й в'яне. В якийсь момент ти просто розумієш, що вже занадто пізно. У цьому любов дуже схожа на балконні квіти. Іноді не допомагає навіть сода. Брітт-Марі не пам'ятає, коли їхній шлюб вислизнув у неї з рук, коли він зносився і пошкряпався. Байдуже, скільки підставок під чашки вона використовувала. Був час, що Кен тримав її руку, коли вони спали, а вона мріяла його мрії. Не те, щоб у Брітт-Марі не було своїх мрій, просто його мрії були більшими. А той, у кого мрії найбільші, завжди перемагає у цьому світі. Це вона добре знала. Тож Брітт-Марі сиділа вдома, піклуючись про його дітей і навіть не мріючи про своїх. Вона сиділа вдома ще кілька років, щоб зробити їхній дім презентабельним і підтримувати кар'єру Кента, не мріючи про свою. Вона дізналася, що сусіди називають її занудою, коли вона переймалася тим, що подумають німці, побачивши сміття у вестибюлі, або почувши, що весь під'їзд пропах піцею. У неї не було своїх друзів. Так, якісь випадкові знайомі, якась дружина якогось із бізнес-партнерів Кента. Одна з них якось зголосилася допомогти їй з миттям посуду після вечірки, а потім узялася розкладати столове приладдя в шухляду Брітт-Марі. Ножі ліворуч, потім ложки й виделки. Коли шокована Брітт-Марі поцікавилась, що це вона робить, та знайома просто розсміялася, наче то був жарт, і спитала, невже це так важливо? Відтоді вони більше не були знайомими. Кент сказав, що Брітт-Марі соціально некомпетентна, тож вона сиділа вдома ще кілька років.
Аби він славився своєю товариськістю за них обох. Кілька років перетворилися на ще трохи більше років, а ще трохи більше років перетворилися назавжди. Така вже в років особливість. Не те, щоб Брітт-Марі вирішила нічого вже не чекати. Просто якось уранці вона прокинулась і відчула, що термін придатності її очікувань уже минув. Діти Кента любили її, так їй здавалось. Але діти стають дорослими, а дорослі вважають жінок типу Брітт-Марі занудами. Коли-неколи в їхньому багатоквартирному будинку жили й інші діти. Іноді Брітт-Марі готувала їм вечерю, коли вони залишалися самі вдома. Але в тих дітей були мами й бабусі, які рано чи пізно таки поверталися додому. А потім діти виростали, а Брітт-Марі перетворювалася на зануду. Кент і далі називав її соціально некомпетентною, і зрештою вона вирішила, що це таки правда. Кінець кінцем усі її мрії звелися до балкону чоловіка, який би не ходив по паркету в спортивному взутті, який хоча б зрідка клав свою сорочку в кошик для прання без її нагадувань, і який би хвалив приготовану нею їжу не тільки тоді, коли вона питала, чи йому подобалося. Дім, діти, які хоч і не рідні їй, приїжджали б на Різдво, попри все, або хоч придумували б якусь гідну відмовку, щоб не приїжджати. Правильно упорядкована шухляда для столового приладдя, час від часу вечір у театрі, вікна, крізь які видно світ, хтось, хто помітив би, що Брітт-Марі зробила зачіску, або хоча б зробив вигляд, що помітив. Або хоча б не заважав Брітт-Марі й далі прикидатися. Хтось, хто, приходячи в прибраний дім та сідаючи за стіл, де вже чекає тільки-но зготовлена вечеря, якийсь раз і зауважив би, хоч для годиться, що вона старалась. І, може, серце таки нарешті розіб'ється, коли вона вийде з лікарняної палати, де сорочка пахне піцею і парфумами. Але йому буде легше остаточно розбитися, бо до того воно вже кілька разів розривалося. Наступного дня Брітт-Марі вмикає світло о 6 ранку. Не тому, що воно аж так їй потрібне, а тому, що люди могли помітити світло вчора ввечері. А оскільки вони могли зрозуміти, що вона провела ніч у центрі відпочинку, то їй не хотілося, щоб вони думали, що вона й досі спить о цій порі.
Біля диванів стоїть старий телевізор, який Брітт-Марі могла б увімкнути, щоб не почуватися такою самотньою. Але вона навіть не пробує цього зробити, бо там, найімовірніше, транслюють футбол. Тепер навкруги самий футбол. І з огляду на можливість натрапити на нього, Брітт-Марі обирає самотність. Центр відпочинку охоплює її настороженою тишею. Кавоварка лежить на боці і більше не блимає на неї. Брітт-Марі сідає перед нею на стільці і згадує, як діти Кента якось сказали, що Брітт-Марі пасивно-агресивна. Кент зареготав так, як він регоче, випивши горілки з апельсином, витріщаючись на футбольний матч. Його живіт захилитався вгору вниз, і сміх, перетворившись на легеньке порохкування, вирвався через його ніздрі. Після чого він сказав: «Ніяка вона в біса не пасивно-агресивна, вона агресивно-пасивна», а потім зареготав, аж поки не вилив горілку на кошлатий килимок. Того вечора Брітт-Марі вирішила, що з неї досить, і без жодного слова перенесла той килимок у вітальню. Звісно, не тому, що вона пасивно-агресивна, а тому, що всьому є межа. Її не зачепило те, що сказав Кент, бо швидше за все він навіть сам цього не зрозумів. Натомість її образило, що він навіть не подивився, чи достатньо воно далеко, аби цього не почути. Брітт-Марі дивиться на кавоварку. Якось мимоволі на мить з'являється думка, що її можна спробувати відремонтувати. Та Брітт-Марі тут таки опановує себе і жене цю думку геть. Вона не ремонтувала нічого відтоді, як вийшла заміж. Краще було чекати, поки Кент прийде додому, відчувала вона. Кент завжди казав, що жінки не здатні зібрати навіть меблі Ікея, коли вони бачили жінок у телепрограмах про будівництво і ремонт житла. Заповнення квоти. Так він це називав. Брітт-Марі любила сидіти біля нього на дивані, розв'язуючи кросворди. Вона завжди сиділа так близько до пульта дистанційного керування, що відчувала, як кінчики пальців Кента торкалися її коліна, коли він тицяв у кнопки, перемикаючи канали в пошуках футбольного матчу. Потім вона приносить іще соди і знову миє весь центр відпочинку.
Вона саме вчергове обсипала содою дивани, коли у двері постукали. Брітт-Марі знадобилося немало часу, щоб їх відчинити. Бо забігти у ванну і зробити якусь подобу зачіски перед дзеркалом при відсутності світла – це не так уже і просто. За дверима стоїть незнайомка з коробкою вина в руках. «Ха!» – каже Брітт-Марі в бік коробки. «Гарне вино, до речі. Дешеве. Випало із задка вантажівки. Самовпевнено бреше незнайомка. Брітт-Марі не розуміє, що це означає. Правда, знаєте, мені доводиться переливати його в пляшки з іншими етикетками й усіма ділами, на випадок, якщо причепиться податкова, каже незнайомка. У мене в піцерії воно називається «домашнє червоне», якщо запитають з податкової. Гаразд? Незнайомка почасти віддає, почасти кидає коробкою в Брітт-Марі, заштовхує себе з розмаху всередину, долаючи інвалідним візком поріг, і роздивляється навколо. Брітт-Марі дивиться на кашу з розтопленого снігу й гравію, залишену колесами візка, майже з таким жахом, якби це були екскременти. Чи можу я поцікавитись, як просувається ремонт мого автомобіля? Питає Брітт-Марі. Незнайомка з ентузіазмом киває. З біса добре, з біса добре. Послухайте, а можна про дещо вас запитати, Брітт-Марі? Наскільки принциповим для вас є колір? Перепрошую. Та знаєте, оці двері, які до мене потрапили, чортові гарненькі дверцята. Ну, хіба що не зовсім того кольору, що й автомобіль. Може, ближче до жовтого. Що сталося з моїми дверима? Із жахом питає Брітт-Марі. Нічого, нічого. Це було просто питання. Жовті двері? Не подобаються? Вони, як це називається? Окислилися. Старі двері. Та вже вони й не жовті. Вони вже майже білі. Ніяких жовтих дверей на своєму білому автомобілі я, безумовно, не потерплю. Незнайомка заспокійливо виписує кола долонями. Добре, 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 хай йому грець. Тихо, тихо, тихо. Будуть вам білі двері. Без проблем. Не поводьтеся так, ніби у вас лимон в дупі. Правда, білі двері вимагають цього, як там його, часу на доставку. Вона безтурботно киває на вино.
Ви любите вино, Брітт? Ні, каже Брітт-Марі. Не тому, що вона не любить вина, а тому, що якщо ти скажеш, що любиш вино, то люди вирішать, що ти алкоголік. Усі люблять вино, Брітт. Мене звуть Брітт-Марі. Тільки моя сестра називає мене Брітт. Сестра? Он як? Тобто, як там його? І ще одна ви? Оце так радість для світу. Незнайомка усміхається, наче це такий жарт. Насміхається, думає Брітт-Марі. Моя сестра померла, коли ми були маленькими, пояснює вона незнайомці, не відриваючи погляду від коробки з вином. Ах, ох, чорт, я, як це кажуть, співчуваю, сумно каже незнайомка. Брітт-Марі сильно підгинає пальці на ногах. Ха! Це дуже мило з вашого боку, тихо каже вона. Вино гарне, але трохи, як би це сказати, каламутне. Вам треба буде кілька разів процідити його через кавовий фільтр. І тоді все буде чудово, пояснює незнайомка зі знанням справи, перш ніж помічає сумку Брітт-Марі та балконні ящики Брітт-Марі на підлозі. Її усмішка ширшає. Я хотіла зробити вам подарунок, так би мовити, як привітання з новою роботою. А тепер бачу, що це більше схоже на подарунок до новосілля. Ображена Брітт-Марі тримає перед собою коробку з вином так, наче звідти чується цокання годинникового механізму. Хочу зазначити, що я тут не живу. А де ж ви тоді спали минулої ночі? Я не спала, каже Брітт-Марі, з таким виглядом, наче їй хочеться викинути цю коробку з вином за двері і заткнути вуха. Тут є один готель, до речі, каже незнайомка. Ха, цілком очевидно, що у ваших володіннях і готель знайдеться. Можу собі уявити. Піцерія, і автомайстерня, і пошта, і гастроном, ще й готель. Має бути дуже зручно для вас. Ніколи не заморочуватись. На обличчі незнайомки з'являється непідробне здивування. Готель? Нащо він мені здався? Ні-ні-ні, ні. Брітт-Марі, я не виходжу за рамки своєї, як би це сказати, основної діяльності. Брітт-Марі переносить вагу тіла з лівої ноги на праву. Нарешті підходить до холодильника і ставить коробку всередину. Я не люблю готелі, заявляє вона, міцно причиняючи дверцята. Ні, чорт забирай, не ставте вино в холодильник, бо воно скаламутиться і візьметься пластівцями, верещить незнайомка. Брітт-Марі коситься на неї.
Невже обов'язково весь час лаятись, наче ми орда варварів? Незнайомка проштовхує свій візок уперед і порпається в кухонних шухлядах, аж поки не знаходить фільтрів для кави. Дурня, Брітт-Марі. Ось, я покажу. Треба профільтрувати. І все. Або, знаєте, змішайте з фантою. У мене є дешева фанта, якщо захочете. Із Китаю. Вона вмовкає, помітивши кавоварку. Принаймні те, що від неї залишилося. Згораючи від сорому, Брітт-Марі складає руки на животі з таким виглядом, наче їй страшенно хочеться змести невидимі крихти від входу в чорну діру й пірнути туди якнайскоріше. Що сталося? Питає незнайомка, дивлячись на швабру, а потім на вм'ятини на кавоварці, як від швабри. Брітт-Марі з палаючими щоками навіть писнути не сміє. Цілком можливо, що вона думає про Кента. Нарешті прокашлюється, випрямляє спину і, дивлячись незнайомці прямо в очі, відповідає. Поцілив випадковий камінець. Незнайомка дивиться на неї, дивиться на кавоварку, дивиться на швабру. Потім починає сміятися. Голосно, тоді закашлюється, зрештою просто регоче. Брітт-Марі глибоко ображена. Тут немає нічого смішного. Принаймні, жартувати вона не збиралася. Наскільки вона пам'ятає, з її вуст роками не злітало нічого, що хоч трохи було б смішним чи нагадувало б жарт. Тому цей сміх її ображає, бо Брітт-Марі вважає, що сміються з неї самої, а не з вдалого жарту. Так це сприймаєш, коли досить довго живеш із чоловіком, який постійно намагається бути дотепним. У їхніх стосунках веселощі й дотепи були лише його парафією. Кент сипав жартами, а Брітт-Марі йшла на кухню і мила посуд. Саме таким чином були в них розподілені домашні обов'язки. І ось тепер незнайомка сидить тут і регоче так, що мало не перевертає свій візок. Це позбавляє Брітт-Марі впевненості в собі, а її природна реакція на невпевненість – роздратування. Тому вона демонстративно хапається за пилосос, щоб серйозно взятися за оббивку на диванах, обсипану содою. Сміх незнайомки повільно перетворюється на хихотіння, потім на якесь невиразне бурчання про випадкові камінці.
Оце так сміхота, скажу я вам. Гей, а ви в курсі, що у вашому автомобілі лежить з біса здоровенний пакунок? Ніби для Брітт-Марі це аж така вже новина. Брітт-Марі й досі чує в її голосі сміхотливі нотки. Чудово про це пам'ятаю, відрізає вона. Чути, як незнайомка котить свій візок до вхідних дверей. Вам, знаєте, може знадобитися допомога, щоб внести його всередину. Замість відповіді Брітт-Марі вмикає пилосос. Незнайомка перекрикує шум. Це не проблема, Брітт-Марі. Брітт-Марі щосили шкребе насадкою пилососа по оббивці диванів. Шкребе й шкребе, аж поки незнайомка не відчеплюється, гукнувши наостанок. Ну що ж, приходьте, як схочете, по фанту для вина, як я вам казала, і по піцу. Потім двері зачиняються, Брітт-Марі вимикає пилосос. Їй не хочеться здатися непривітною, але вона справді не хоче, щоб їй допомагали з тим пакунком. Саме зараз для Брітт-Марі немає нічого важливішого, ніж відсутність чиєї б то не було допомоги з тим пакунком. Бо там запакований предмет меблів Ікея, і Брітт-Марі має намір зібрати його сама.